У шостці стартував Кубок України зі стрибків на акробатичній доріжці. Паралельно проводили і всеукраїнські змагання серед гімнастів. Виборювати призові місця прибули найсильніші спортсмени з 12 регіонів. Усього понад півтори сотні дівчат і юнаків. На цих сорівнуваннях я буду прыгати 4 темпа, 2 фляка бланш, а вторий винт, фляч два Найкращих акробатів визначали у різних вікових категоріях. Обрати головного суперника нелегко, говорить тренер збірної шостки. У нас різні вікові групи, і тому в кожній віковій групі є свій лідер. Якби як конкретно на цей питання не могло відвідати Сильні області – і Дніпропетровська, і Вінницька, і Ніколаївська, і Харківська, і Київ. Как би всі в всіх області є шанси. Кияни натомість таких собі пригледіли майже одразу. Віздії є е, Ніколаївська область, Дніпропетровська область, Сумська область. Тобто, Саме такі суперники хороші. Для гостей з Лисичанська цей кубок довгоочікувана подія. Прошли год був сложний, коли много було, коли були воєнність активні. В тому году з гаражським прощі много діток біженців приїжджають до Тігородов. Діти ж хизуються своїми досягненнями. У спорті вони не новачки. От недавно це було в Києві, я стала чемпіонкою країни. У мене все виходить, у мене все виходить, і я хочу далі продовжувати займатися спортом. Євгенія Павлова, Максим Белявський, ТРК Акцент для програми на часі.